Підготовку до новорічних свят в Івано-Франківську розпочали зимовим забігом. Близько 30 івано-франківців вийшли на флешмоб «Біжи, Санто, біжи». Головний атрибут учасників – новорічна шапка та добрий настрій. Дехто вийшов на забіг з домашнім улюбленцем. Попри низьку температуру, люди охоче прийшли на вічовий майдан. Серед перших – родина Оришків. Чоловік з дружиною 5 років поспіль долають кілометри бігових доріжок в будь-яку пору року.
Оскільки ми бігаємо на озері і не тільки бігаємо, а ще й плаваємо, то для нас це, можна сказати, що дуже гарна погода. Ось, і плаваємо при любій температурі, зимою, крига, це здоров'я в першу чергу.
Якщо ми говоримо, що зима, холод, ми маємо сидіти вдома, обкутатися біля каміну, біля пічки і тримати своє тепло, то я вважаю, що це має бути навпаки. Ми маємо довести до всієї громади, що зима – це є найкраща пора року.
Не уявляє свого життя без бігу Василь Кабан. Тисменичанин навчає фізичній культурі дітвору. Окрім цього, не упускає можливості розім'яти ноги на березі Дністра. Ще в студентські роки він запровадив власні бігові традиції.
Я вже років 30 1 січня ранком біжу. І я люблю лягти в старому році, а встати в новому році і на пробіжку. Ну і завжди я ще, правда, з сім'єю, то ми день народження 9 серпня, я завжди стараюся пробігти, ну, мінімум 1 кілометр.
Хотіла бути снігуркою, а вийшов Дід Мороз. Аби відповідати дрес-коду флешмобу, івано-франківчанка Оксана оділа костюм новорічного бороданя.
Цікаво, весело. Я тут разом зі своїми друзями. Повірте, багато людей бігає навіть зимою, бігають на міському озері, бігають по 100-метрівці. Тобто, якщо ви побачите останнім часом вечором людей, які вдягнуті в такий своєрідний спортивний одяг, це люди, які розвивають, починають розвивати культуру бігу в Франківську.
Перед стартом п'ятихвилинна розминка. Далі майже 2 кілометри центральними вулицями міста. У такий спосіб організатори флешмобу дали старт зимовому сезонові бігу. Адже сніг і холод – не привід припиняти тренування.
Це взагалі не біг для бігу, а це біг для того, щоб розвивати спортивну культуру в Івано-Франківську. Ми не професіонали, ми аматори, та? Але якби в цілому світі аматори якби і тримають насправді весь спортивний рух. Тобто це всі марафони, всі триатлони і так само різні інші спортивні заходи організовуються зазвичай аматорами. Ось. І ми теж це робимо, якби, щоб не відставати, ну, біг – це круто, біг – це просто.
Через 3 тижні прихильники зимового бігу долатимуть дистанцію у 5 кілометрів. 21 грудня відбудеться різдвяний забіг «Коляда Ран». Його супроводжуватимуть колядки та святковий ярмарок. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.